Доброго вечора. Мої хороші, ми готувалися з цим відео. Хотіли показати вам. Але ми пробуємо вживу. китайський супчик. Китайський суп і отакі штуки. Зараз ми запаримо китайський супчик. Я з Сашу Олександру підготовлюю до поїздки в Китай, що вона вже була підготовлена. Так, щоб ми туди точно поїдемо. Так, а ну, а ну, дивіться, і я відкриваю. Зараз оце що там є, так? Ловочка? Да? Локшина рисова. Да. Рисово, так. Прикольно, зараз ми знімемо про. О, локшина. Значить, у нас тут що є? А, тут який стік. Добре, а я ножнички не взяла. Беру ножнички. А слухай, то і вилочка, а нам не дали ложечку, так? Да? Ага, це локшина, це не суп, да. так? Так, да. Так, відкриваємо. О, я тобі ще в гарячу води. Mm -hmm. Заливаємо. Китайська локшина. О, класно соус. Mm -hmm. Тут я бачу якісь грибочки, дивіться. Mm -hmm. Ну, дівчата, це не таке, ви бачили китайські блюда, які я показувала, вам ще покажу до речі, у мене ще. Лишилося дуже багато з Китаю, що я ще не показала. типу як з куркою тарія. Але курки я тут не бачу. Ну, Тут бачите, є такі е, куль... кульки. О боже. Це як курка. Це капець. No. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, пробуємо, що це тут. А це соус там це. Со соус тарія. Угу. Ну, пробуємо. Йо -йо -йо. Ой, яке. Оу! Ой-ой, такий чорний. Такий чорний матерін. Але пахне смачно. Угу. І треба залити кип'ятком на 3 хвилини лишити потім. Хорошо. Бачите, що робиться, дівчат? Заливаємо кипяточком. Так, Олександра вже залила, тепер я заливаю. Хочу сказати, що запах дуже пахне смачно. Ну от дуже. Так, що тут? Ти казала, що тут офтвор. Ов... Mm -hmm. Ага, да. Тепер на три минути. Ага, я це... Закрили ми на три мінути. На три хвилини. Але це ще не все. Це... Що це у нас є? Це є личинки шовкопряда. Я мої хороші це в Китаї їла. Їду. Мої друзі це давали. Ну, тепер ми Олександру навчимо. Йой, а ну дивіться, йома, -йо. Тако поближче, бо ви бачили. Ой -ой. Ну це якісь сухі. Смердить? Ну не свердить, але ж личинками тими, ага. знаєш? Скільки все вони зараз будуть ворожатися. Так, таке відчуття. А може їх у суп добре кидати? А <рес> ну дивіться, дівчата. О, як добре видно. Добре? Ага. Ну що, мусик, мусик, пані Марина? Я в Китаї, знаєте, полюбляю таке їсти. І мої китайські друзі знають, що я таке люблю. Лиш ходять там, мені щось вишукують. Так шо... в, рестор... в ресторані повели ще й додому надавали це. Ну що, пробую, дівчата, дивіться, хробак. Ну? Нормально. Хочете? Ні, нормально, це під Дети є. Нормально. ж спеція. Це нормально, все. Ну Но це білок, дівчата. Ой. Вже... Ну, Солене. Уже третя, четверта пішла, як... Мені не зайшло. Ну. Здесь, ну, все рівно воно таким чути трошки. Ну, чути, да. Якби без солі, то воно може. Не пішло би? Та воно зараз вже не дуже <рес> йде. Ну що, чекаємо супчика? Ну, що, мої хороші, відкриваємо наш супчик. О, у нас є ложечка. Ой, обидців, І є. О! -о, -о, -о. Бачите? У, у мене більш. У мене більше води було. А ведку, так. Да? Ану бачите. У, мен, у мене майже свомоктало. Блін, а я попробую. що як своє супчик. Пішта. Так, бачите мене більше. Угу. У мене більше води. Пробуємо. Ну, лапша як лапша. Пробуй, Саша, чи ти підготовлена до Китаю бо... Я тебе зловити не можу. Бо тут треба оцим пальчиком ловиш, це тримаєш, а верхню маєш ходити. Оце і верхнюю. нижній тримаєш, а верхню ловиш. Дівчатка, я вам скажу, що нам не зайшло. Це білок. Ну, не для нас. Хочу сказати, що Єва просилася, мама, візьми до Китаю, мама, візьми до Китаю. А я кажу, Єва, що ти там будеш їсти? Треба навчитися їсти перчене. Береш, а я кажу, Євка. Євка вже так навчилася їсти перчене, що вона у нас вже готова. Але хочу вам сказати, там в Китаї, Саша. Ти в кафе сидиш, їш там супчик чи що, mm. то рису ти можеш встати безкоштовну піалку набрати. Рис взагалі у, у закладах безкоштовний. Чистий білий рис. Рис і чай mm. безкоштовно встала, набрала, скільки хотіла. Давайте я Виделкою, бо мені щось не дуже значить. Ну давай. О, дівчатка, я вже війшла у кураж. Я не можу зробити. Mm. Є, що Ой, мені причени. Ти вже ввійшла, пішту ми їмо регулярно. Шлунок загортований. Так, да, ми вже ось загартувалися. <laughs> так а, це, що... а це реально хіба в салат додати? Якби <laughs> хтось прийшов в гості, ми б додали в салат. <laughs> <laughs> <доріка не> <laughs> а, до речі, це можна взяти все, у кафе кинути, а і і с... потім сказати, що це у вас тут таке. Да, И тебе сказал, что Ну, короче, не хочу я это есть. А бы сюда в суп додать. Нет, можно, но не надо. короче, девочки. Кто же мной допитает? А ну, скажите, на весне поехали? Кто замовляет поездку до Китая? Признавайтесь. Все, папа, будьте мне здоровы.